У нас на каналі каблучок, який ви часто телефонуєте, що вам потрібні каблучки для роботи, для бізнесу. І в нас дуже інтересний є варіантик. FIAT Doblo, 2009 рік, з кондиціонером. Двигатель 1.9. Дуже цінна машиньошка, п'ятимісний, пасажирчик. Понятно, що перероблений, не оригінальний, але стан дуже класний. Як в народі кажуть, топчик. <laughs> Машина чиста, не зашморгана, як для бізнес-варіантів дуже інтересний, кстати. Там воно маркировочка мультиджетик інтересна є, надпись така, все ціле, кстати. Можливо, є невеличкі підкрасики, ми не провіряли, тому що це не та техніка. Якщо він внешне гарний, заводиться і їде, це вже 99% успіха, що класна машина. Салончик теж в дуже гарному стані, шкіряний руль, підкапоточка теж цілесенька, геть, як муха. Так що заявлена ціна в нас, ребят, на платформі 5900. Я думаю, з торгом. Состояние дуже класне. Приїхали, купили.